Всім привіт! Знову-знову. Продовжую частина колод моєї мами. Це я підсувалася до вас поближче. Ой. Зараз трошки сьорбну чаю. У нас залишилось не так багато. Ну, як не так багато? Нормально так колод. Давайте почнемо з таро. Фантазма Таро від Пауліни. Мені здається, від Пауліни у мами є ще хтось. Це US Games. Коробка шикарна, красива МБКшка. Мені взагалі здається, що Пауліна Таро — це Фантазма Таро. Це було перед війною куплено. Зовсім прямо от воно прийшло, мені здається, 22 лютого. Що я хотіла вам сказати? До речі, тут, бачите, колесо життя. От Пауліна Таро, для мене, вона дуже чимось схожа на Таро казок. І ще такий ж є казковий ленорман. За своєю стильовкою, але при цьому вона така прям ніжна-ніжна, ня-ня-ня. І от тут дуже такий момент важливий. Я б сказала, що будьте обережні, коли купуєте цю колоду в репринтах, тому що в репринтах дуже часто, ну, не в якісних репринтах, дуже змазана вона. І просто є такі, бачите, є шанс, що ви купите щось таке, де вам, ну, ви навіть з лупою не розберетесь. Давайте одразу вам чесно її колодою. Звук такий був хороший. Сподіваюсь, <laughs> там відео ще йде. Іде відео. <laughs> Просто трошечки було страшненько. Ладно. Так, Пауліна Таро — це, власне, Пауліна Таро, не фантазма, а просто Пауліна Таро в честь самої. Мені здається, що ще у цієї художниці в неї Witchlings є оракул. Цей оракул я дарувала своїй крутій подрузі Тетяні Мисляковській. Просто офігенна жінка, жінка красива. Коротше, в мене так вийшло, що дві моїх улюблені жінки, моя мама <laughs> і ця прекрасна Тетяна, вона має це таро. Ось таке в неї зворотній бік. І стиль, бачите, такий самий. Але от мамі такий стиль подобається. Дивіться, який диявол сексі-шмексі. Він такий, знаєте, от він, ну, в нього дуже такий фантазійний стиль. Але якщо... Я б сказала, що тут дуже такі недорослі зображення, навіть дуже таких дорослих з натяком. Ну, тут нема прям дорослих з натяком сцен, але є ось такі, знаєте, інсинуації. Гляньте, який лицар мечів, нестандартненький. Коротше, до чого я вам веду? Що тут ця колода, до речі, дуже класна якість. Мені здається, що це US Games. Так, це US Games.
Я б сказала, що особливість цієї колоди в тому, що от вона для мене особисто, от вона така, бачите, ну, вона для мене розмазана трошки. Це в цьому плані ми з мамою дуже по стилю відрізняємося, ну прям дуже. Тому що я рідко люблю, коли щось розмазане. Я розмазане лише сприймаю задля певних цілей. Ну, тобто, наприклад, я сприймаю розмазане для того, щоб там... Чекайте, щоб я вам коробочку не забила особливо. Я не сприймаю сильно замазане щось. Чому? Тому що важко читати. От чесно, важко читати. Окей, оракули, які тут позалишалися, давайте повибираю одразу, бо мені здається, що там в основному залишився один нещасний ленорман. Отакі Дорін Верчі, послання від ваших ангелів, ще старезна просто колода. Колода – це одна з перших карт, які є. Мені здається, що всі починали звідси. До речі, хто не знає, Дорін сама по собі, вона красивий зріст такий. Вона, коротше, вона ж подалась в католицизм, сказала спалити всі свої колоди, тому що це все вона чула від бісів, а не от цього. Ну, коротше, ви знаєте, я вважаю, що в чомусь є навіть прикол цих таких дуже старих колод. Тут видно, що ця колода, вона вже не прокатить сьогодні, але в ній є такий, знаєте, шарм старого віяння. На хвилі янгольських оракулів от такий з крильцями ніжними. Це побажання від янголів. І тут просто побажання від янголів. Зворотній бік повсюди однаковий. І ось тут дуже легко, коли ви наводите камеру, у вас, моє вам просто айфон. Це я любитель андроїда. <laughs> І от вам перекладає тут просто такі невеличкі послання. Я таке особисто дуже сильно люблю. Це мій my love, скажімо так. Це я на день народження їй таке подарувала. Мені здається, що на цьому у мами все. Тобто в неї більше, да, в неї більше нема оракулів, точно більше нема. Щоб я ще вам не збрехала. Давайте покажу дві ленорман, які в неї ще є. І того в моєї мами... Ні, брешу, три ленорман. В моєї мами десь 5 ленорманів. Так, під трояндою. Shadowland. Да? У моєї мами 5 ленорман. Ну, треба бути чесною, що дві з них це чисто, чисто мої. Ось така в неї є ленорман рослин. Чому рослин? Тому що моя мама любить рослинки, я тому і брала це. Мені особисто, в мене навіть колись був огляд, я вже його, правда, видалила. Я дуже спокійно відношусь до цього ленорману, тому що для мене він, по-перше, розмір. Розмір гігантський, дуже-дуже великий. Я такі розміри не люблю. Тим більше це отакі хмари. Ну, що це?
Перепрошую за мат, що це, блядь, за хмари? Ну, оце 22-й. От ви впізнаєте, що це дорога. Я тут бачу білку на першому. Ну, тобто, в мене дуже велике, це серце таке, в мене дуже велике питання до зображення, але якщо ви не особливо користуєтеся ленорман системою, а читаєте, як воно бачиться, то, в принципі, ок. І знову ж таки, от кажу, моя мама, вона флоромантикою, да, отакою, я не пам'ятаю, як вона правильно називається, але от ці саме ворожінням на цьому вона займається. Я особисто ні. В неї є ось таке волшебне зеркало ленорман. Мені здається, що це перепринт Рашки. Але він був десь куплений, ну, по-перше, він до повномасштабки куплений, і, по-друге, це, походу, наш репринт. В ньому є хороші, ну, мені особисто таке подобається, в ньому є, тут, бачите, декілька чоловіків є. Тут красиве, насправді, зображення, єдиний мінус, що воно велике. І оце, але ці мамі, наприклад, такі рамки подобаються. І я знаю, чого їй подобаються такі рамки. Чому? Тому що вони здорові і вони нагадують оці, знаєте, такі ігри якраз там 2005-го, 2008 років. Тобто там, де пошукати треба було щось, ми разом з нею грали. Чимось нагадує героїв оцими такими окантовочками, героїв меча і магії. Та? Ну, тому, бачите, я ж кажу, що тут треба... Я ще поки мамі тут показую вам, я ще в неї поприбираюся. <laughs> Оракул ленорман Чорної сороки. В мене, до речі, оракул ленорман є ще, крім Чорної сороки, там є ще один якийсь, мені здається, це теж, бачите, Вілігор від Анни Вяткіної. Це оригінал, до речі, знову ж таки, до війни російська колода. Це, мабуть, мамина найулюбленіша, насправді, колода, але нагадаю, що моя мама любить, бачите, в неї щось, чогось вона перевернуто використовувала. Моя мама любить дуже сильно і колоду воронів, ворон, перепрошую. Тобто тут такий момент, дивіться на це. Це, мені здається, навіть колода, на якій вона ворожила. Це колода, на якій вона ворожила, коли я була в окупації. Тобто це колода, якій вона довіряла. Коротше, така цікава типу штука. У мене, ніби, здається, там був такий чорної магії, ленорман її від Вяткіної. Але нема його. Да, город Москва. Бачите. Тепер це якраз така дивна частина історії. Ще одна колода. Тепер у нас залишилися самі таро. Я почну з репринтів і <laughs> таких таро. Зараз.
Отака колода таро для починаючих, це наша, наскільки мені відомо, з ключовими словами. Це мама у мене так, вона дивиться мої курси таро та вчиться. Я, до речі, хочу сказати, що я зрозуміла нещодавно, я коли веду, коли я своїм клієнтам, особливо з таро, не лише з таро, а от саме коли ми кажемо про, я займаюся астрокоучингом, це коучинг в американській традиції, плюс знання моєї вашої астрологічної карти. І я от своїм клієнтам завжди кажу, <laughs> і своїм, тобто ті, хто до мене звертається, я завжди кажу, що один раз це може бути просто елемент системи, коли щось трапляється вдруге, задумайся. В мене нещодавно, на цьому тижні, одна моя учениця з курсу Таро сказала, що він заважкий для неї. І це вийшло, що вона друга людина, це, до речі, я вам показую Дюлак, Едмунд Дюлак Таро, це з Аліекспресу. До речі, від Еліни був подарунок. Теж такий фантазійний, мамі таке подобається. Хоча вона темна досить, бачите. Оцю колоду, мабуть, краще було б в оригіналі. Але мама не горить бажанням оригіналу, я її занадто і не пушу. Дивись, які закохані. Так от, мені сказала людина, що взагалі я дуже важко викладаю таро. Навіть не, що я важко викладаю, там були конкретні слова, що курс дуже важкий. І я взагалі задумалась над тим, хто не знає, я веду курс Tarot in Flux. Ой, Боже, перепрошую, <laughs> кажу вам чисту правду. Я задумалась над тим, що я просто, знаєте, не хотіла ніколи складати, коли мене просили скласти курс, я ніколи не хотіла зробити курс, який буде просто, де я вам даю пусті знання. Повірте, я вам даю, на курсі я даю багато значень карт за різними системами, за трактуванням Тота, за марсельською системою, за Етейле, за Уейтом. Тобто я даю вам там всі варіанти, які вам можуть потім зустрітись таро. Але я зрозуміла, що дійсно я викладаю, я даю дуже складний матеріал. І от чесно вам скажу, якщо ви хочете, мабуть, таро вчитись просто, ну, просто навчитись, умовно кажучи, просто, от, знаєте, щоб було добре, щоб було класно, щоб ви просто там собі іноді дивилися, гадали, то, мабуть, на даний момент я ще не створила курсу, який вам підійде. Я думаю, як його створити. Я думаю, що я створю такий собі таро для новачків. Таро перше занурення. Але це, до речі, репринт вікторіанських фей. Ну, тому що моя мама любить феї і любить квіти.
Коротше, ви зрозуміли. Тобто я зрозуміла, що я дуже даю складний глибокий матеріал. Я даю його об'єктивно багато. Я не даю вам просто, щоб ви, от не даю вам готові значення. Я, крім готових значень, я ще розповідаю систему таро, розповідаю систему внутрішніх зв'язків таро. Об'єктивно дуже важкі штуки розповідаю. От об'єктивно розповідаю важкі штуки, і, ну, мені не шкода, що я їх розповідаю. Я вважаю, що от, ну, ті, хто в мене вже, дай Боже, це вже третій потік, і ті студенти, які в мене вчились, бо тому що там треба доведеться на цьому курсі вчитись, вони отримали свою власну насолоду від таро. Вони осягнули таро, вони осягнули його на такому рівні, що от мені не соромно сказати, що я виростила крутих спеціалістів, які можуть таро зробити своїм основним заробітком. Просто. Тобто він складний, курс складний. Поки курсу для новачків не створила. Але моя мама, <laughs> якнайбільше так то мене підтримує. Це, до речі, репринт, але дуже поганий репринт. Ну, прям такий поганий, поганий репринт таро. Дубцею квітів. По-перше, тут хороший ламінат, але подивіться, яка виробка. Це така виробка в цьому таро. Я от мамі хочу купити хорошу, хорошу цей, тому що тут, ну, він страшний, от чесно скажу, цей репринт, <laughs> він поганий дуже. Хоча їй дуже подобається, тому я, може, на Mystic Silk замовлю. В кого є від Mystic Silk, скажіть мені, я готова, тому що цю колоду вона знята з видавництва. До чого вам несла? До чого вам вела все це? До того, що в мене взагалі курс, він точно не для... Він точно, якщо ви просто думаєте, що таро це отак легко, ще одне таро, до речі, від Склярової. Що таро це так легко, що таро це так ха-ха, хо-хі-хі, то, ну, таро на рівні, можливо, на рівні, як вам сказати, на рівні, щоб просто ви подивились, ви можете і зараз взяти будь-яке таро і використовувати таро не як систему таро, а як мантичний символ, як мантичну систему. Що це означає? Мантична система – це коли ви берете щось, і ви це щось над ньому просто гадаєте. Знаєте, типу, що от я бачу картинку, от в нього великий ніс, в нього дивна така корона, а вуха в нього ослячі, ой-ой-ой. Ну, тобто, ви зрозуміли, тобто є оцей такий момент, і от тому я якби Зацікавилася тим, що, можливо, потрібно створити курс <laughs> полегше, тому що мій дійсно він дає знання непересічні, він дає вам такі знання, які ви зможете потім використати в системі. До чого я почала це все казати, я не пам'ятаю. Мені здається, до того, що моя мама, вона передивляється мій курс, кожен... Ще така фішка є в мого курсу. Якщо ви раз пішли на будь-яку частину мого курсу, то ви будете мати доступ до цієї частини в будь-яких наступних потоках. Тобто ви один рік сплатили, <laughs> ви після того можете ходити наступний рік. От, наприклад, ви сплатили перший, другий блоки. От ви потім можете ходити на перший, другий блок цього року, наступного року і тому подібне. Останні колоди. В мами є ось така колода Цар Таро. Таро ікон було перекладено. Гарна дуже колода. Моя мама просто дуже шарить в світі, <laughs> який пов'язаний з іконами. Вона просто знає, наприклад, ікони і знає, для чого вони використовуються. Або елементи навіть. Тому, ну, для неї це працює. Не знаю, якщо у вас такий самий... Це мені здається, Лос Кробео, да. Це Лос Кробео. Якщо у вас така сама історія, то да. Зараз покажу вам єдину колоду Тота, яку є у моєї мами. Це ось така Zillich Tarot. Це хто у нас? Так, це у нас дуже вона така, їй сподобалась, вона дуже така акварельна, красива, але вона дуже ніжна, і в неї вона трошечки кроуліть, <laughs> та, трошечки на систему Тота вона схожа. Наприклад, тут шестірка мечів написано, що це саме science, тобто, що це наука. Тут, бачите, принцеса мечів, ну, тут підписи абсолютно кроуліанські, якщо що. До чого я вам це все вела? До того, що напишіть взагалі, що ви шукаєте в навчанні в таро. Як ви навчились таро? Мені цікаво, тому що, можливо, <laughs> мої знання, вони занадто обширні для того, що я роблю. Я казала, що я своїм, це таро, справжнє таро, Лос Кробео, це оригінал маю на увазі, це таро чаклунів та чаклунок. І я вам чесно скажу, для мене тут такий є момент, що Я тому своїм клієнтам, я дуже рецептивна до критики, я своїм клієнтам завжди кажу, що от якщо вам щось сказали один раз, це людина, скоріш за все, вона могла сказати вам це, ну, тобто це проекція цієї людини на вас по факту. Але якщо ви чуєте від різних людей схожу інформацію, то, можливо, вам треба подумати над тим, що треба щось змінити. Ну, от якщо ви три рази почули, то точно, ну, до чогось це треба робити. Це таро, Фейрі таро. Ще одне моє улюблене таро, ну, тобто моєї мами. Вони, бачите, якою цікаво німецькою такою системою, бо тут листочки і жолуді, дзвіночки. Така імператриця шикарна. І сердечки. Красива, дуже красива колода. От мама в ній, до речі, шарить. Я не дуже. Ось такий зворотній бік. І залишилося три колоди вам показати. Зараз покажу єдине таро міні моєї мами. Я просто бачила наслідки навчання дуже часто, коли просто в мене в особистому таро гномів, звичайно, від мами є. Бачите, воно вже залюблене. Я особисто бачила наслідки мами, боже, перепрошую, я бачила наслідки навчання, де людей навчають саме за принципом: оце розбите серце, це просто означає то, те просто означає то. У людини виходить дуже закритий тип читання. Що це означає? Ну, тобто вона не може адаптуватись під колоду, вона не може адаптуватись, так, таро чорних котів. Вона не може адаптуватись ні під що інше. На жаль. Це не оптимальний, звісно, варіант, тому я, наприклад, завжди даю систему, де, по-перше, є система таро, тому що в таро є система і ні, це не лише, що є старші і молодші аркани, геть ні. В таро системі є взаємозв'язків, які є неочевидні, які допомагають вам визначати час, допомагають вам, ну, ви зрозуміли, багато що. Оця колода, вона Марсел, брешу вам, вона дуже сильно на Rider Waite, такий собі клон. Не в усіх картах, але в більшості. І останнє, я вам обіцяла міні, вирішила її вам на цей. Це дуже рідкісне друїд таро, таро друїдів. Я насправді його дуже сильно люблю. Я навіть мамі натякаю, що я б його забрала. Що якщо вона не буде користуватись, я б його з радістю забрала. Тому що я люблю дуже це таро. Я люблю взагалі тематику друїдів і тому подібне, тому так.
Я люблю маленькі, маленькі люблю дуже. Ой, Амела, клас. Клас. Коротше, треба буде мамі сказати: мама, <laughs> я шарю більше за друїдів. <laughs> Віддай мені. Може, я щось інше їй запропоную. <laughs> Знаєте, це легко, коли все в одному домі. В принципі, я така зайшла до неї, забрала <laughs> і пішла. Добре. Дякую вам дуже, що подивились. З радістю з вами поділюсь ще те, що я бачила, те, що я чула щодо навчання таро у наступних відео. І все, обіймаю вас і побачимось. Па-па-па-па!